Не виключаю, що Трамп подумає, куди йому телепортуватися із Сполучених Штатів. Трамп боїться перемоги України. Зеленський і Трамп об'єднані тим, що їх особисті образи стоять вище державного інтересу. Байден і Порошенко не керуються особистими образами, вони керуються політичними принципами в першу чергу. Це такі два типи поведінки, про які я хотів би нагадати. Ці комплекси вирощені і в Трампі, і в Зеленського, чи не з одних і тих самих джерел? Із Кремля. Вітаю, друзі! Поговоримо про те, чому Трампа лякає перемога України. Адже на останніх дебатах з Камалою Харріс Трамп так і не зміг з себе вичавити фразу про те, що перемога України є в інтересах Сполучених Штатів. Це дивна поведінка, і вона свідчить про те, що ставка Путіна на перемогу Трампа є частиною якогось великого сценарію, і залежність Трампа від цього сценарію, ну, мабуть, пов'язана із логікою його уникнення відповідальності за ті судові переслідування, які вже проти нього розгорнуті, а також очевидно, що таких переслідувань ще певна кількість доросте. Я не виключаю, що Трамп подумає, куди йому телепортуватися із Сполучених Штатів. Отже, Трамп боїться перемоги України. Згадаймо, що Трамп навіть в ході цих останніх перегонів умудрявся робити дуже серйозні заяви про те, що він дасть Україні півмільярда доларів, що він, ой, півтрильйона доларів, що він дасть Україні неймовірну кількість зброї задля перемоги. Але вся проблема не в тому, що говорить Трамп, в тому, що ми відчуваємо на ці слова, а довіри до цих слів немає. Тому що Трамп, по суті, грає в сценарії, який задумав Путін. І очевидно, що фінансове благополуччя, фінанси на цю виборчу кампанію в нього непрямі з'являються з Росії. Тут у нас була історія із інформаційним агентством Тенет, яке працювало, організувало цілу низку блогерів-мільйонників на користь Трампа. Але пригадаємо історію взагалі стосунків із Трампа з Україною. Адже Трамп до України так і не доїхав, хоча якісь зустрічі були. Зате до України доїхав Джуліані. І в чому вся історія? Джуліані був головним, це колишній мер Нью-Йорка, така людина легендарна по-своєму. Але в чому була суть візитів порученця Джуліані, трампівського порученця? Суть в тому, що у 19-му році Джуліані законтактував із Андрієм Єрмаком. У Сполучених Штатах вирішили, що саме Україна, а я думаю, що цей досвід – це наводка людей, які безпосередньо з Росією пов'язані, і знають, що, ну, по суті, ця російська агентура в Україні може зіграти в інтересах Трампа. Тобто, коли почалися співбесіди Джуліані із Єрмаком, виникла тема відкриття кримінальних справ проти Байдена. Ну і через ці кримінальні справи створити таке інформаційне тло, на якому попалився, звичайно, Байден і не мав електоральної перспективи. У травні 2020 року, в розпал виборчої кампанії в США, Офісом генпрокурора в Україні була порушена кримінальна справа за фактом нібито тиску віце-президента Байдена на Україну. Тут випливла дуже цікавезна історія, бо, як ми пригадуємо, внаслідок відкриття цих кримінальних справ, потім все це обернулося, ну і прямого тиску Трампа на Зеленського, що він ув'язання допомоги, фінансової допомоги Україні до якраз жорстко до оцих послуг, спеціальних послуг Трампа, завершилося спробою оголосити імпічмент Трампу, і Трамп наскільки обпікся на Україні, що, по суті, Його, по-моєму, від Зеленського тіпає. Але треба зрозуміти, що Зеленський і Трамп – це люди, коли Трамп говорить, що я розумію Зеленського, я знаю Зеленського. Мабуть, Трамп і справді говорить правду, що він знає Зеленського, бо Зеленський такий само нарцис і егоцентрик, як Трамп. І в цьому вони, мабуть, мають спільність душ, рідність душ, так би мовити. Але вся комедія полягає в тому, що егоцентризм Трампа, він пов'язаний із певним психологічним комплексом, із образою як рушієм політики. Хочу нагадати, що персональна образа для ігру у вищій лізі політики дуже поганий, так би мовити, фактор. І що цікаво, коли Трамп говорить, що він знає Зеленського, так Зеленський і Трамп об'єднані тим, що їх особисті образи стоять вище державного інтересу. Подивімося на кримінальні справи, які повідкривав Зеленський протягом 5 років, особливо протягом перших 2 років проти Петра Порошенка. Їх набралося під 100 кримінальних справ. І оцей страх, і образа, і переляк перед Порошенком, вона просто стала своєрідним дороговказом взагалі в поведінці Зеленського. Так і в Трампа ж все побудовано на особистих образах, і, зокрема, особистій образі на Україну. Він вважає, що Україна – це щось те, що постійно плутається в нього під ногами, не дає заробляти з Путіном великі гроші. Ну і тому подібне. Він, власне, так і не зрозумів, що таке Україна, але ми знаємо зараз, що українська війна, і боротьба українців, і боротьба Ізраїлю, і євреїв, вона дуже, я б сказав, це два паралельних треки. Сьогодні прийшла сумна інформація про загибель сина головного рабина України на фронтах. Сина головного рабина України, який загинув за Україну. Що тут говорити? Звичайно, що коли ми говоримо про те, що особиста образа – поганий вказівник чи Поганий рушій у політиці, то є абсолютно інший приклад. І приклад, так би мовити, взаємопов'язаний, бо обидва фігуранти справ, які розгорнула Україна на чолі з Зеленським проти Байдена і Порошенка, Байден і Порошенко не керуються особистими образами, вони керуються політичними принципами в першу чергу. Те, що витворяв для Байдена Зеленський, мало би розвернути політику Байдена щодо України, ну, таке глухий ігнор, те, що називається. Те, що Порошенко після скількох переслідувань і кримінальних справ мав би сісти в куточку і чекати, поки Зеленський розпадеться. Але і Байден, і Порошенко працюють на свої держави. І коли Єрмак виходить і розповідає, що ми зараз працюємо зі штабами обох кандидатів, то це, по суті, самовикриття Єрмака і Зеленського, тому що це означає, що працюють вони з штабами обох кандидатів зараз, тому що один з кандидатів Байден, а потім і Камала Харріс, яка, по суті, мала би також керуватися образами за те, що вона доносила правдиву інформацію про напад Росії на Україну, а Зеленський вдавав, що «моя твоя не понімає», і косив під дурника при цьому. Це мало би, ну, сформувати теж велику образу з боку Камали Гарріс. Але Камала Гарріс говорить про перемогу України. І сам Зеленський заговорив про перемогу України. Він їде до Байдена 13 вересня, має, ну, продемонструвати план перемоги України. Звичайно, що без ресурсів Сполучених Штатів чи Сполученого Королівства навряд чи яка перемога можлива. Але ж треба тоді і діяти відповідно. Діяти відповідно, перестати керуватися особистими образами в прийнятті рішень. Якщо Зеленський хоче перемоги, він повинен поставити державний інтерес попереду своїх обідок дрібничкових. Але ж Зеленський і далі керується обідками.
Тепер про Трампа. Трамп найбільше шкодить собі своєю непередбачуваністю. Але ж Зеленський такий само непередбачуваний, навіть під час війни. Ну, він передбачуваний в тому, що під час війни він приймає кадрові рішення, які погіршують ситуацію в Україні. І він нікого при цьому не чує. Він нікого при цьому не чує. Така от ситуація, такі два типи поведінки, про які я хотів би нагадати, бо на тлі оцих обідок, образок Трампа, обідок Зеленського, ми маємо абсолютно лінію стоїчну, мужню і відповідальну, коли особисті образи відсунуті в бік, а лідер працює на національний інтерес. Порошенко, якого Зеленський на своїх обідках не випустив на конвенцію Республіканської партії, яка є партнером Європейської солідарності в рамках Міжнародного демократичного союзу. Що Порошенко мав би возненавидіти Зеленського і клясти його на кожному кроці? Але ж Порошенко жодного разу не обмовився за час війни кривим словом на адресу Зеленського. І там, де нема змоги прибути в Берлін чи кудись на іншу конференцію, він дистанційно працює на національний інтерес. І Зеленський йому не завада в цьому. Він не керується образами на Зеленського. Натомість Зеленський все, що він не приймає, це все керується особистими образами. Особливо огидно спостерігати, як знову розкручується історія проти полковника Червінського. Вони в справі, в якій він виступав свідком, вже встигли його перекваліфікувати фактично, ну, в співвідповідача, тобто фігуранта справи. І це все демонстрація цих комплексів, якими просякнутий Зеленський, якими просякнутий Трамп. І ці комплекси якось так, ніби під копірку, відслідковані і вирощені і в Трампі, і в Зеленського, чи не з одних і тих самих джерел, із Кремля. Попробуйте з цим не погодитися.